Ти працюєш з 9 до 5 і відчуваєш, що ти застряг. Ти мрієш про власний бізнес, але не можеш просто так взяти і кинути свою стабільну роботу. Ти думаєш про те, чи є якийсь спосіб вирватися з цієї офісної рутини і при цьому не писати заяву на звільнення. Так, спосіб є. І полягає він в тому, щоб поступово будувати свою справу паралельно з своєю основною роботою. І сьогодні я поділюсь 5 ключовими принципами, які допоможуть тобі зробити це спокійно, впевнено і без зайвого ризику. Чи готовий ти діяти стратегічно, а не хаотично? Тоді ми почнемо з першої стратегії. Почни з чіткого плану. Не ускладнюй, а дій системно. Повір, я знаю з власного досвіду, якщо у тебе немає чіткого плану, то дуже легко розтринькати всі свої вечори даремно. Сидіти на форумах, дивитись купу відео, хаотично бігати від однієї ідеї до іншої. А от коли в тебе є чіткий план, чітке розуміння, що ти будеш робити, то це вже є твоя дорожня карта. І головне тут, щоб цей план був простий. Не намагайся охопити прям все і одразу. Краще визнач кілька основних кроків і рухайся до них послідовно. Навіщо все ускладнювати, якщо можна робити це простіше? Успішний бізнес поряд з твоєю основною роботою починається саме з чіткого плану, який спирається на твої сильні сторони і розвивається поступово, без зайвих складнощів. Інакше кажучи, в основі має бути проста стратегія, якої ти зможеш дотримуватись кожен день. З чого почати? Я можу розповісти про свій досвід і про те, чим я займаюсь і що би я робив, якщо я б був на твоєму місці. Моя основна діяльність – це бізнес на платформі Shopify. Це запуск маленьких інтернет-магазинів, які орієнтовані на міжнародні продажі, на яких можна спокійно на початках заробляти від 500 до 1000 доларів додатково, з поступовим масштабуванням до десятків тисяч доларів в продажах. І я пройшов весь цей шлях, починаючи від маленького магазину, який там мав всього 5 продуктів, який приносив мені там 200-300 доларів додатково, я прийшов до магазину, який зараз приносить мені більше 2-3 тисяч доларів в продажах за один день. І я зараз можу показати статистику, щоб мої слова не здавалися дуже голосними, і це не виглядало, що я говорю якісь там ефемерні речі. Завчора мій магазин продав на 3 тисячі доларів. І це тільки за один день завчора. Я можу подивитися статистику за місяць. За останні 30 днів в продажах 150 тисяч доларів. Я з певністю можу сказати, що це все працює, і я дійсно можу розказати, як, починаючи від якихось маленьких кроків і завершуючи вже масштабуванням. Але сьогодні ми поговоримо про маленькі кроки, де ти можеш паралельно зі своєю роботою відкрити теж свій магазин на Shopify. Я пройшов весь цей шлях за 6 років. Ось базові кроки, як це все працює. Ти створюєш свій онлайн-магазин на платформі Shopify, додаєш туди готові товари від постачальників. Коли хтось купує в тебе ці товари, постачальник сам їх пакує і відправляє нашому клієнту. І твій прибуток тут – це різниця в ціні. І в середньому можна заробляти там від 20 до 30 доларів з кожної продажі. Таких продажів робити в день там 5, 10, 15, 20 і далі масштабувати свій магазин. І так, це все можна робити та запускати з України, просто маючи ноутбук та інтернет. І тобі не потрібні тут величезні інвестиції для старту, наприклад, закупівлю товару чи в найм команди. І через це у тебе немає великих ризиків. Тепер давай більш детальніше пройдемося по кожному етапу. Перше – вибір ніші та продукту. Виріши, що ти хочеш продавати і які категорії продуктів. Пошукай товари, які зараз популярні і розв'язують якусь конкретну проблему. Не намагайся зараз знаходити якийсь ідеальний продукт. Обери той, що вже продають конкуренти, для цього вже є готові сервіси, такі як Ecom Hunt, Sell the Trend, PP Ads. Друге – запуск самого магазину на Shopify. Ти реєструєшся на платформі Shopify і створюєш простенький магазин по шаблону. Для цього ти просто обираєш мінімалістичну тему, вигадуєш назву, створюєш логотип. До речі, логотип можна згенерувати з допомогою чату GPT. Тобі не потрібно тут ускладнювати все, витрачати там тижні на дизайн. Для старту достатньо приємного базового вигляду магазину. До речі, реєструйся на Shopify за нашим посиланням в описі до відео. Буде воно і отримаєш перші 3 місяці користування платформою всього за 1 євро на місяць. Третій пункт – підключення постачальника. Тобі потрібно знайти надійного постачальника для дропшипінгу, але вони вже є, вони вже готові, існують, і їх можна автоматично під'єднати до нашого Shopify магазину. Для цього можна використовувати сервіси Spocket, CJ Dropshipping або просто під'єднати свій магазин до AliExpress за допомогою сервісу DSers. Ти підключаєш його до магазину і імпортуєш товари в свій магазин. Наступне – це запуск реклами, тобто генерація продажів в наш магазин. Є два способи, як це зробити. Перша – платна реклама в Фейсбуці і Інстаграмі. У мене є окремий YouTube канал, який називається Voodoo.com, де ми з партнером розповідаємо більш технічно та детальніше про Shopify дропшипінг, про процес запуску, розбираємо магазини, купа-купа всього. І тут є відео з нашого каналу, де мій партнер Влад розповідає, як запустити рекламу для твого магазину на Shopify, який буде працювати по системі дропшипінгу. Окрім цього, до кожного пункту, який я розповідаю, в описі до цього відео я прикріплю детальні відео з нашого каналу про Shopify, де ти можеш більш детальніше розібратись з кожним пунктом. Щоб ми зараз просто не витрачали на це час. Відео про це є, відео детальні, ознайомлюся. Можеш, до речі, і підписатись навіть на той канал, там теж багато цікавого, якщо тобі хочеться більш детальніше дізнатися, що таке Shopify дропшипінг, як це працює, як тут заробляти. Також існують безкоштовні методи залучення клієнтів, по суті, без бюджету, де ми створюємо десятки віральних відео, які робляться буквально по декілька хвилин, І завантажуємо їх на TikTok аккаунт, Instagram аккаунт і на YouTube Shorts. Як це детальніше працює, теж буде розбір одного магазину, який працює по цій системі без вкладень, теж рекомендую подивитись. Але це все краще дивись після вже повного перегляду цього відео, щоб ти не відволікався, тому що, пам'ятаю, у нас все має відбуватись поступово. І останній етап – ти генеруєш перші продажі. Як тільки клієнт оплачує в тебе в магазині продукт, він зразу платить гроші банківською карткою або PayPal, ці гроші перелітають зразу в платіжну систему, потім до банківський рахунок. Паралельно з цим це замовлення йде до постачальника. І постачальник його відправляє на дані нашого клієнту, тому що наш магазин з постачальником, вони повністю синхронізовані. Він бачить ці наші замовлення і автоматично їх відправляє. Ми заробляємо якраз на різниці, як я сказав, між ціною, за якою автоматично закупляємо у постачальника, і за ціною, яку ми продаємо клієнту. І таким чином цю всю систему можна масштабувати до 5, 10, 15, 20 тисяч доларів. І не забувай, що ми тут продаємо на міжнародному ринку. Ми продаємо на ринок США, Канади, Австралії, Нової Зеландії, де люди готові витрачати по 50, по 100 доларів на хороші продукти і робити це постійно, масштабно, і таких людей там дуже багато. Саме тому я і не рекомендую починати свій власний бізнес, якщо там по продажу товарів, наприклад, в Україні, тому що я теж проходив вже цей етап і точно можу сказати, що чи рекомендую я новачку починати з товарного, перестрибувати на міжнародний по системі таких маленьких магазинів в Shopify дропшипінгу, можна зразу починати з Shopify дропшипінгу. Немає змісту лізти в товарний бізнес. Ніякого досвіду це не дасть. Я рекомендую зразу починати з міжнародного Shopify дропшипінгу і набиратись там досвіду, тому що шляхів до масштабування там безліч. В майбутньому можна створити свій власний бренд на міжнародному ринку, можна і продати свій магазин. Тому, бачиш, цей план достатньо простий, але він охоплює все необхідне. Від ідеї до твоєї першої продажі. Тут немає пункту про те, що ти там місяць вибудовуєш назву компанії, вибираєш логотип, брендинг. Ні, ти робиш тільки те, що реально веде до результату. Запустив магазин, отримав перші продажі. І ти робиш це системно. А системність означає, що кожен твій крок логічно випливає з попереднього. І ти не перескакуєш хаотично між завданнями. Ти виконуєш їх по черзі, починаючи від вибору ніші та товарів, завершуючи запуском реклами і генерацією перших продажів. Ну і що дає тобі такий план? По-перше, впевненість. Ти приходиш з роботи і точно знаєш, що сьогодні ввечері, скажімо, ти будеш, наприклад, шукати продукти. А завтра ти будеш створювати магазин, збирати його просто по блокам. А наступний день ти вже будеш працювати над рекламними креативами для запуску реклами. По-друге, економія часу. Ти не розпорошуєшся на дрібниці. Пам'ятай наш девіз: не ускладнюй, а просто дій. І саме так, простий план, який ти справді виконуєш, він кращий за геніальну схему, що так і лишилась десь на папері або в твоїй уяві, в твоїй голові. Просто пам'ятай, що Ідея в голові – абсолютно нічого. Тут немає нічого реального. А от коли ти починаєш цю ідею реалізовувати і діяти, от тоді це вже стає дійсно набагато чимось вагомішим, ніж просто ідея, яка у тебе була до того. Переходимо до другого важливого блоку в цьому відео. Твоя робота не твій ворог, це джерело стартового капіталу. Дуже часто люди сприймають свою роботу там, з 9 до 5 вечора, а то й довше, як якусь перешкоду. Дуже багато разів чув, якби не ця клята робота, я би вже запустив би свій власний бізнес. Я і сам колись так думав. Але насправді основна робота – це твій перший інвестор і своя страхувальна сітка, страхова подушка, як це ще можна назвати. Вона дає тобі стабільний дохід, який ти можеш і маєш використати для розвитку бізнесу своєї мрії, а не просто витрачати бездумно. Тож замість ненавидіти свою роботу, просто подякуй їй. Вона фінансує твій стартап. От подумай, запуск Shopify магазину потребує певних витрат, нехай і невеликих. Насправді, якщо ми говоримо про витрати для запуску магазину, то це до $100, якщо ми говоримо про запуск без бюджету з допомогою органічного трафіку. Якщо з бюджетом, це ще додатково там 50-100 доларів на тест продукту. Це не так багато для тих можливостей, які цей бізнес може тобі дати в майбутньому. Наприклад, підписка на Shopify за нашим посиланням 1 євро в місяць. Купити домен на платформі – це там 15-16 доларів за цілий рік. І звідки ці гроші? Ну, зрозуміло, що ти їх маєш брати з своєї зарплати, реінвестовувати їх, по суті, в свій магазин. По суті, це твій стартовий капітал, який багато хто тільки мріє десь знайти, але в тебе він вже є. І поки бізнес не почне приносити стабільний прибуток, твоя зарплата буде частково покривати ці невеличкі витрати, які є. І паралельно вона буде дозволяти тобі тримати тебе на плаву, поки ти будуєш човен, в якому ти вирушиш власне плавання. Більше того, якщо ти залишаєшся на своїй роботі, ти суттєво знижуєш ризик провалу бізнесу. Я дивився, що навіть є дослідження, яке показало, підприємці, що запустили свою справу паралельно з основною роботою, мали на 33% менше шансів прогоріти, ніж ті, хто одразу пішов ва-банк і звільнився. Логіка проста. Ти не дієш з позиції відчаю. Коли в тебе є стабільна зарплата, тобі не потрібно заробити всі гроші світу в перший же місяць бізнесу. Ти можеш приймати спокійні, зважені рішення, тестувати ідеї, продукти без паніки. Немає шаленого тиску, отже, більше шансів на успіх. Скажімо, ти можеш щомісяця відкладати частинку своєї зарплати на рекламний бюджет, якщо ти хочеш запускатись платним трафіком. Виділяєш там 100-150 доларів з кожної зарплати і маєш змогу постійно запускати рекламу і шукати виграшний товар. А без роботи ці гроші б довелось десь терміново діставати, або ж твій бізнес просто став би на паузу. Отже, робота – це не ворог твого бізнесу, а його перший інвестор. А ми переходимо до третього важливого блоку – закон Паркінсона. Чому більше часу не дорівнює більше результатів?
Зізнайся, ти інколи думаєш, от було би у мене більше часу, я би точно запустив би той магазин або знайшов би той товар, який приніс би мені купу тисяч доларів. Звучить логічно, але реальність показує інше. Є такий принцип, який називається закон Паркінсона, і він стверджує, що робота розтягується рівно на той час, який ти на неї відвів. Тобто, якщо ти дав собі тиждень на створення одного рекламного оголошення або магазина, то робитимеш його весь тиждень. Якщо поставив дедлайн 2 години, <laughs> ти впораєшся за 2. Більше часу зовсім не означає більше результатів. Чому так відбувається? Бо коли часу багато, ми його, як правило, марнуємо. Розслабляємось, відкладаємо справи, відволікаємось на інші дрібниці. Знаєш, навіть в офісі з восьмигодинним робочим днем люди реально продуктивні лише декілька годин. Решту часу займає якась псевдозайнятість. Перегляд пошти, якісь там поспілкуватися з колегами, щось полазити в інтернеті. І надлишок часу він розслабляє дисципліну. І не дарма кажуть, що головна причина низької ефективності – це саме зайвий час, який ми самі собі даємо на виконання завдання. І ось тут ситуація, коли ти будуєш власний бізнес у вільний час від роботи, раптом перетворюється на плюс. У тебе автоматично є обмеження часу, а отже ти працюєш більш сконцентровано. Замість цих розмитих 8 годин, нібито роботи над бізнесом, ти маєш, скажімо, 2 години ввечері. І за ці 2 години ти робиш насправді найважливіше. Наприклад, у тебе тільки один вечір, щоб створити логотип для свого магазину. Ти не будеш цілий день, якого в тебе просто немає, щось вигадувати, дивитись, підбирати кольори, слоган, який посил він буде давати, яку ідею передавати. Ти швиденько зайдеш в чат GPT, напишеш промпт, попросиш його згенерувати логотип, скинеш йому приклади і зробиш цей логотип. І це займе буквально 15-20 хвилин. І тут якраз про фокус на головному. Задача яка? Зробити логотип, реалізація максимально швидка. Отже, закон Паркінсона тобі на користь. Просто використовуй його, став собі коротші дедлайни, дай собі годину на створення сторінки в магазині. І ні хвилини більше. Виділи один вечір на пошук продуктів. Коли ти знаєш, що часу обмаль, ти просто відсікаєш несуттєве і концентруєшся суто на головному. І в результаті та сама робота робиться швидше. І ти просуваєшся вперед замість постійного буксування в якомусь перфекціонізмі. Тому не варто чекати ідеального моменту, коли у тебе раптом з'явиться купа вільного часу. Він просто може не настати. І не думай, що якщо ти пожертвуєш сном або відпочинком заради твого бізнесу, то автоматично станеш продуктивнішим. Краще працюй розумніше і використовуй той час, який ти маєш, з максимальною концентрацією. Ми переходимо до четвертого блоку нашого відео.
Тепер поговоримо про послідовність і звички. Часто люди, які будують бізнес паралельно з роботою, припускаються однієї помилки. Вони працюють над проектом ривками. От, наприклад, цілий тиждень можуть нічого не робити, а тоді раз на місяць сідають у вихідний там на 10 годин і намагаються зробити все одразу. Здається, ніби так ти компенсуєш ось цей брак часу, але насправді набагато ефективніше робити маленькі кроки щодня. І я зізнаюсь, що я колись сам так робив, працюючи ривками, і, чесно, нічого доброго вже зараз я розумію, з цього не вийшло. Чому оця марафонська тактика, вона програє дрібним щоденним крокам? По-перше, працюючи ривками, важко зберегти оцей запал і структуру. Ти щось зробив у великий вихідний марафон, а за тиждень все це забув і втратив оцю ниточку, яка тебе вела. По-друге, довгі безперервні сесії, от засідання за справою, вони ведуть до вигорання. Після 10-годинного ривка без відпочинку тобі потім кілька днів, а то й тиждень не захочеться повертатись до проекту. І знову ж таки, я можу сказати, що в мене таке було. Якось я вирішив доробити там все за одну ніч, працював 12 годин підряд, а потім цілий тиждень я не міг зібрати кабіну і дивитися на свій Shopify магазин, і мені вже тоді здалося, що все це фігня і це не буде працювати. Натомість, якщо ти приділяєш своєму майбутньому бізнесу годину-дві щодня, ти не виснажуєшся. Ти поступово інтегруєш роботу над магазином у свій розпорядок дня, і вона стає звичною частиною твого життя. Є класна книга Джеймса Кліра, називається «Атомні звички». В ній там на багатьох прикладах показано, що навіть найменші щоденні дії можуть призводити до колосального успіху. Це мені навіть нагадує фільм «Ефект метелика». Поліпшуйся на 1% щодня. Це здається дрібницею, але за рік складеться неймовірний результат. Що це може означати для нас? А те, що краще щодня додати в магазин якийсь один товар, або запустити один товар на тест, або зробити одне відео для запуску органічного трафіку, а не намагатись зразу знайти мільйон продуктів, додати їх всі в магазин, зразу запустити декілька акаунтів для органічного дропшипінгу. Маленькі кроки, вони мають чарівну властивість накопичуватися і з часом перетворюватись в якийсь велетенський стрибок. Як застосувати оцей принцип маленьких дій на практиці? Зроби роботу над своїм Shopify магазином частиною своєї щоденної рутини. Наприклад, кожного буднього дня виділяй приблизно годину на свій бізнес. В понеділок ти аналізуєш, наприклад, вчорашні продажі чи результати реклами, робиш невеличкі правки. У вівторок ти шукаєш там новий товар, додаєш його, аналізуєш конкурентів, покращуєш опис, картинки. Наступного дня ти робиш відеокреативи для запуску наступного продукту. В четвер ще щось, в п'ятницю ще якийсь маленький крок, наприклад, розібратись з платіжними системами. Маленькі кроки можна робити і у вихідні, тільки з те, щоб ти от не перепрацьовувався. Краще 2 години продуктивно працювати в суботу, ніж там в суботу і в неділю працювати повністю там до пізна, до другої, до третьої години ночі. Такий підхід буде тримати тебе в тонусі щодня. Ти постійно живеш своїм бізнесом, він стає частиною твого життя, а не якимось далеким проектом, який іноді з'являється раз-два на місяць у тебе в голові і на комп'ютері. Кожного дня ти потрошку будеш просуватись вперед. Це дуже підбадьорює. Ти бачиш поступовий прогрес, а не застій. І головне, ти уникаєш якихось крайнощів, коли ти або нічого не робиш, або навпаки просто згораєш від тої перенапруги. І тут я згадую цю байку про черепаху та зайця, де перемагає не той, хто просто рванув і побіг, а потім стоїть, а той, хто поступово, повільно рухається. До речі, підписуйся на мій канал, якщо тобі цікаво дивитись такий контент, якщо тобі подобаються мої думки, те, як я мислю, так як я їх намагаюсь передати. Мені буде дуже приємно бачити, що підписники зростають. Також став лайк цьому відео, якщо воно дійсно подобається. Тут можна ще дзвіночок натиснути для того, щоб не пропустити наступні відео. І якщо залишились якісь питання в коментарях, я їх чекаю, всі читаю особисто, на всі відповідаю. Чому я взагалі про це говорю і так часто про це згадую? Тому що, по-перше, я сам цим займаюся вже 6 років. По-друге, я вважаю, що в 2025 році це один з найдоступніших і найменш ризикованих способів запустити свій власний онлайн-бізнес. Якщо ти мрієш запустити свою справу, то дропшипінг на Shopify – це просто ідеальна відправна точка. Давай розберемо чому. По-перше, мінімум ризику. Якщо звичайний класичний бізнес вимагає реально величезних інвестицій, треба закупити товари, орендувати склад, платити за оренду, приміщення тощо. В дропшипінгу все навпаки. Ти не купуєш товар, поки ти не отримав замовлення у клієнта і не отримав від нього гроші. Тобі не потрібно тримати склад, заморожувати тисячі доларів в товарі, який просто може не продатись. Shopify Dropshipping – це бізнес з дуже низьким порогом входу і мінімальними витратами. Сама платформа Shopify, одна з найбільших платформ для електронної комерції, зазначає, що дропшипінг – це малоризикований спосіб почати продавати онлайн. Ти можеш стартувати, маючи буквально, як я казав, вже ноутбук, інтернет, практично без серйозних вкладень. Коли я починав, фактично єдині мої витрати були підписка на Shopify, тоді ще там $30 на місяць і невеликий бюджет на рекламу у Facebook. І тут знову ж таки я порівнюю це все з тим, скільки грошей взагалі треба, щоб відкрити, не знаю, свій фізичний магазин, закупити товар наперед, і, блін, різниця неймовірна. Наступне – доступність і простота старту. Shopify у 2025 році має вже Велику робочу працюючу екосистему. Є купа готових рішень, додатків і докладних інструкцій. Магазин можна запустити просто за декілька днів, а то й годин. В описі до цього відео на нашому каналі про Shopify я там взагалі показую, як я збираю магазин за 2 години. Тобі не потрібно бути айтішником. Оці всі технічні моменти, хостинг, дизайн шаблон, прийом платежів вирішуються просто за декілька кліків. І це насправді дуже доступний шлях у підприємництво. Ти зосереджуєшся тільки на виборі товару та маркетингу, а не в написанні коду, в налаштуванні якогось складного сайту. Я, наприклад, не програміст і зміг запустити свій перший магазин просто без жодного знання коду. Наступна перевага – це гнучкість до експериментів. Модель дропшипінгу, вона дозволяє тобі швидко тестувати нові ідеї з мінімальним ризиком. Запустив рекламу на товар, якщо не пішла, вимкнув її, втратив там декілька десятків доларів на те, щоб зрозуміти, що він не зайшов. Перейшов до наступного товара. Немає тут такого, що ти просто загруз в тому товарі, який ти закупив і не продав, він лежить на складі. Тут можна швидко змінити нішу, швидко змінити продукти, якщо перша ідея не знайшла. Для новачка це просто золото. Ти вчишся в процесі, практично не ризикуючи грошима. По суті, ти платиш лише за знання та досвід. Знаєш, це такий безпечний майданчик для експериментів, який дуже важко знайти в офлайн-бізнесі. Я згадую, коли я стартував, то за перші пару місяців я протестував десь 5 товарів. Деякі з них були провальними, жодних продажів. Один продався, там декілька продажів, але один вистрілив. І оскільки я не закупляв весь цей товар наперед, то провальні тести мені майже нічого не коштували. Я просто перейшов до наступної ідеї. Наступна перевага – ринок і тренди на твоєму боці. Електронна комерція, бізнес на Shopify, дропшипінг зараз бурхливо зростають, і тренди цьому тільки сприяють. У 2025 році обсяг глобальної онлайн-торгівлі сягне 6 трильйонів доларів. І щороку все більше і більше людей купують через інтернет. Все більше грошей витрачається в онлайн-магазинах. Іншими словами, клієнтів вистачить усім. Конкуренції як такої немає. Ринок не перенасичений, а він навпаки розширюється. Після ковіду та зі стрімким розвитком технологій люди готові купувати в онлайні практично все. Від одягу і гаджетів до продуктів харчування. Для тебе це все означає те, що зараз саме час застрибнути в цей потяг, який тільки набирає швидкість. До того ж, сама платформа Shopify не стоїть на місці. У неї постійно виходять оновлення, з'являються нові інструменти для маркетингу, аналітики, логістики, наприклад, Shopify Shipping, Shopify Fulfillment Network тощо. Тобто система сама допомагає тобі масштабуватися, щойно ти знайдеш свою прибуткову модель. Наступна перевага – безпечний старт у бізнесі. Для багатьох це слово «бізнес», воно асоціюється з ризиком, з боргами, з кредитами, але дропшипінг змінює ці уявлення. Ти можеш почати свою власну справу паралельно з роботою і майже без грошей. Якщо щось і не вийде, ти не в боргах і ти не втратив всі свої заощадження. Завжди можна перегрупуватись і спробувати знову вже з іншим товаром, чи з іншою нішою, чи з іншим підходом.
У цьому сенсі дропшипінг на Shopify – це твій безпечний полігон, де ти вчишся бізнесу, як я вже сказав, на практиці. І не дарма його радять саме новачкам як перший крок в онлайн-підприємництві. Це майже як бізнес під ключ. Платформа Shopify дає тобі всі необхідні інструменти, а модель дропшипінгу вона мінімізує фінансові ризики. Отож, як ти бачиш, у 2025 році, я не знаю, годі знайти кращий варіант бізнесу, ніж Shopify дропшипінг. Мінімум витрат, мінімум ризику, максимальна підтримка від платформи і величезний зростаючий ринок. І це все ідеальне поєднання для новачка. Залишається тільки діяти і скористатись цими перевагами, почати будувати свій власний бізнес. Можливо, ти думаєш, Дмитро, все це добре, але самому пройти цей шлях, ну, блін, дуже складно. Якщо тобі потрібна підтримка і порада від однодумців, саме для цього я з командою створив закриту спільноту Shopify-підприємців. Там ти опинишся серед людей, які так само розвивають свої магазини. Хтось починає, хтось вже розвиває. Вони діляться досвідом, підбадьорюють один одного. У спільноті ти знайдеш і мотивацію, і структуру, і навіть менторську підтримку. Це все допоможе тобі рухатись вперед швидше та впевненіше. Пам'ятай, шлях до підприємця не обов'язково має бути самотнім. І так само, працюючи над своїм магазином після роботи, ти будеш мати доступ в онлайні до ком'юніті таких самих людей, які працюють для такої самої цілі, як і ти, запустити свій власний бізнес на Shopify. І є люди, які вже це зробили і допоможуть тобі зробити це швидше. Що таке Ecom Лібрарія? По суті, це спільнота e-commerce підприємців. Але крім цього, це величезна база знань для того, щоб почати з нуля займатися Shopify дропшипінгом. У нас тут є спільний чат, закритий людей, які починають займатися Shopify дропшипінгом, вже займаються, там, масштабують свої магазини. Також у нас є найкращі наші вебінари, які допоможуть розібратися з тим, що таке Shopify дропшипінг більш детальніше, як покроково почати цим займатися. Також даємо топ-5 сервісів з перевіреними постачальниками. Даємо приклади успішних рекламних креативів, даємо чек-лісти, наприклад, це чек-ліст запуску магазину на Shopify за 24 години. Ну і само собою купа знижок на сервіси, які допоможуть тобі, по-перше, зекономити, по-друге, пришвидшити свій старт і ефективність, наприклад, в пошуку продукту. І так само величезна кількість статей про Shopify дропшипінг, про підтримку клієнтів, про платіжні системи, знову ж таки про пошук продуктів, про вибір ніші, купа всього. Тому рекомендую переходити за першим посиланням і приєднуватись до нашої ecom лібрарії і зростати в екосистемі людей, які теж в свій час дізнались про Shopify дропшипінг, теж вирішили цим займатися і захотіли знайти для себе оточення, де вони можуть зростати набагато швидше. Я сказав, що це закрите ком'юніті та підписка платна. Переходь на сайт, але я впевнений, що ціна тебе дуже приємно здивує. Отже, Вибір за тобою. Ти можеш або далі жити від понеділка до п'ятниці, відкладаючи свою мрію на колись, а можеш вже сьогодні почати маленькими кроками будувати свою справу. В тебе вже є план і знання, тож тепер час діяти. Твій майбутній успіх вже починається зараз, з тієї самої однієї години роботи над своїм Shopify-магазином. Вже сьогодні ввечері. До зустрічі!